Йо, друзі, всім привіт, е, всім ку. Сьогодні ми знову залетіли в цього хам'яка, і в нас е, тут, типу, новеньке оновлення, і тут треба, типу, забрати один мільйон якось. Так, дивіться, ми повинні нажати три рази прибыль за тап. Дивіться, раз, два, три. Бац, і все. В нас тепер червоний хам'як. Тепер е, в мене є інструкція, як це все робити в телеграм-каналі. Щоб отримати першу літеру, треба один раз зажати беньк, полосочка. Тепер раз, два, три, просто нажав, бац, е, і тут вилазить B. Потім, щоб отримати T, треба просто один раз зажати одразу, після того, як вилізло B, потім вилазить е, T, і потім треба C. А, а щоб е, зробити це, ти зажимаєш е, полосочка, е, кружочок, полосочка, кружочок і все. Е, В принципі, ти все виконав. Е, Типу, і ти забираєш один мільйон. І все, в принципі, е, щоб вийти, ти нажимаєш три рази прибыль за тап, але або просто виходиш з Hamster Kombat. Типу, це дуже легко. Е, Типу, дивіться, в нас коли навіть заходиш, е, коли ти грузишся, типу, там все є. Дивіться, там, типу, є, що це все треба робити. А, в принципі, на цьому, напевно, і все, але я хочу прореклам... прорекламувати наш е, канал. А, типу, ви можете зайти сюди. Ось інструкція тут, е, буде посилання в описі на мій телегу. Е, типу, тут от е, він, наша інструкція, тут все розписано. Е, я кожен день скидаю сьогоднішнє комбо і викладаю відео. А, в принципі, ви можете залетіти, подивитись там, друзі. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал.